Ну, це люди, яким треба пізнати Бога, Ісуса Христа і послідувати за Ним. Їхнє життя поміняється. Бог звільняє від будь-яких залежностей, зцілює від будь-яких хвороб. До нього треба звернутися. Мене особисто Бог звільнив від наркоманії. Я з одинадцяти років з самого дитинства вживав наркотики, сидів у тюрмах за різні злочини. Бо я не знав Бога і жив у темряві. Коли я пізнав Бога в дві тисячі дванадцятому році в тюрмі, прийшли люди, проповідували там в тюрмі, де я знаходився. І я прийняв Ісуса Христа, покаявся, моє життя змінилося. І сьогодні я за Бога розказую людям, тут проповідую, щоб люди пізнали Бога теж. Тому тільки в Ісусі Христі вихід для алко, наркозалежних, для всяких любих там субкультур, орієнтацій. Хто би то не був, Господь, Він міняє життя, Він зцілює, оздоровлює націю, країну і кожну людину. Я вважаю. Так, все добре.